Вітаю! Мене звати Андрій Вишиванюк. Мені дев'ять років, і я пишаюся тим, що я українець. Моя розповідь про українського винахідника із Одеси, який розробив унікальний опріснювач води. Леонард Смирнов – професор з Одеси, який винайшов власну технологію опріснення будь-якої рідини, навіть морської води. Заморожена особливою технологією рідина перетворюється на кристали, з поверхні яких зникають солі та шкідливі домішки. І як результат отримує високоякісну прісну воду. Винаходом зацікавилися інвестори з Південної Америки та Африки. Саме тому український опріснювач перший буде застосований саме там.